Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні говоримо про One Dispatch. Говоримо про те, як ми забираємо машини, як ми їх доставляємо, на що звертаємо увагу, коли робимо нашу роботу. Це відео буде цікаво тим, хто тільки починає свою дорогу Кархоллера в Америці, або для тих, хто планує перевозити машини. Відео суто технічного характеру. Зверну увагу на різні дрібниці і деталі. Поїхали!
Програма One Dispatch на пікапі. Приїхали, взяли ключі, відкриваємо програму. Що ми тут бачимо? У нас є три вкладочки. Available – це доступні, ті, які ми маємо загрузити. Pending Delivery – це ті, які вже в нас загружені і очікують доставки. Incomplete – не завершені. Завершені наші знаходяться тут в меню. Нажимаємо My Completed Load. Отут. Назад. Що ми бачимо тут в інформації про машину зразу? Бачимо номер грузу з самого верху, бачимо дату, коли забираємо, бачимо дату, коли доставляємо. Бачимо адресу, звідки забираємо, бачимо адресу, куди веземо, і відповідальних людей з їхніми номерами телефонів. І в самому низу ми бачимо назву машини, марку її і VIN номер. У нас сьогодні Nissan Leaf, VIN номер закінчується на 6165. Приходжу до машини, звіряю VIN номер. В кінці 6165 є. Нажимаю Start Inspection. Відкривається така штука, щоб зісканувати VIN номер. Програма сама провіряє VIN номер. Відкриваю машину. І ось він у нас тут схований. Є. Далі програма просить нас зробити фотографії. Нажимаємо на першу, і воно зразу показує, як робити. Що нам важливо при інспекції, коли ми забираємо машину? Нам важливо відфотографувати і відмітити всі пошкодження, які на ній є зараз. Зафіксувати їх. Щоб потім на доставці, при виникненні будь-яких недорозумінь, можна було відкрити фотографії, відкрити інспекцію і показати, що ось, дивіться, я гарно доставив, нічого не пошкодив. Ті пошкодження, які є, вони були на пікапі на момент, коли ми забирали машину. Так, фотографії поробили.
Я відкриваю першу і буду позначати зараз пошкодження. Дивимось, дивимось, дивимось. Машина 22-го року. Нічого такого надзвичайного я не бачу, принаймні поки що. Гарно виглядає. Ну, оце от коцики. Дивимося ззаді. Значить, як відмітити пошкодження? Ось тут нажимаємо режим пошкоджень. Нажимаємо місце і вибираємо тип пошкоджень. Скречет, царапина. Зберегти. І ще одну поставимо. Є. Далі дивимося. Це щось паяне клеєне. Також відмітимо царапина. Ось тут царапини. Нажимаємо наступне фото і відмічаємо царапини, царапини. Колеса в нормі. Дивіться дзеркала, дивіться колеса, особливо коли на титанах. Дивіться бампера, особливо кути. Ну, тут царапина. Значить, нажимаємо далі. І отак ми її відмітимо. Скречет. Окей. Далі бампер спереду, капот. Нормально. На лобовому дивимося за тріщинами. Я ще тріщини провіряю завжди з середини. Чудово. Тріщин нема. Далі дивимося дах. Фотографію ми зробили. Чудово. Закриваю. Можна робити додаткові фотографії. Рекомендую. Бампер знизу. Я тут просто відмічаю що-небудь. Значення немає. Нажимаю далі. Сфотографую ще бампер звідси, щоб було видно ту царапину, яку я відмітив. То саме роблю з заднім бампером. Дивіться, ще знайшов царапинки. Ззаді. Давайте відмітимо, вертаюся, вибираю фотографію. Нажимаю режим пошкоджень. Нажимаю місце, де знайшов. Царапина.
Зберегти. Закрити. Закрити. Якщо ви будете робити інспекцію таким чином, ніколи ніяких претензій до вас не буде. Ну, за виключенням того, що ви самі реально поцарапаєте машину. Далі, після завершення, вертаємося назад там, де брали ключі, і просимо підпис. Значить, я нажав "Завершити інспекцію". Мені показує, куди я її буду вести ту машину. Показує тут галочку, що інспекція завершена. Можна подивитись фото. І йду просити підпис. Нажимаю Obtain Signature. І тут в мене три кнопки. Значить, перша кнопка — це агент згоден з інспекцією, друга — не згоден, і третя — не може підписати. I need a signature.
Hold on, I'll bring them out
Yeah, okay. Що відбулося? Я прийшов просити підпис. Він сказав: "Не йди за мною", пішов, щось перепитав, вернувся і сказав: "Ми не підписуємо". То нормальна історія. Як би мало бути в теорії, як воно задумано, що ви приходите, даєте на підпис, вони провіряють, що ви там нафоткали, що ви там навідмічали, і тоді підписують. Якщо згідні, якщо не згідні, то не підписують. На практиці вони завжди підписують, не дивлячись, або от так, як зараз кажуть, що типа ми нічого не провіряємо, нічого не підписуємо, нічого не дивимося. Значить, в першому варіанті ви нажимаєте, що верхню саму кнопку, що агент згідний підписати. Там просить його ім'я, його прізвище, він нажимає далі і просить підпис. І тоді кнопка "Зберегти". Кнопкою "Агент не згідний з введеною інформацією" взагалі не нажимаємо ніколи, ні при яких обставинах. Якщо не згідний, щось поміняли, домовились до того моменту, поки він згідний. І в моєму випадку я йому сказав, що я нажму, що ви не можете підписати. Він такий: "Окей". Все, я нажав саму нижню кнопку, і от написано, що номер загрузки successfully picked up. Успішно забрано. Все, go to pending delivery. От в мене машинка перейшла з available в pending delivery. Це означає, що я її забрав. Далі я приїду на доставку, нажму сюди, нажму Start Inspection так само. Зроблю всі ті самі фотографії. Якщо я по дорозі зроблю якісь пошкодження, то я нажму, що я щось там пошкодив, прийду і знову візьму підпис. По тому самому принципу. На доставці, звичайно, краще, щоб підписали. Наполягти на тому, що ви не можете віддати ключі, наприклад, поки не буде підпису. Деколи доходить до маразму, і я теж нажимаю, що Unable to sign. В принципі, проблем ще не було. Ну, то вже ризики. Поїхали в Цинциннаті, покажу, як воно все виглядає на доставці.
Відкриваємо наш Van Dispatch. Далі заходимо в Pending Delivery 2022 Nissan Leaf. VIN номер є. Відкриваємо, нажимаємо Start Inspection. Перше просить VIN номер. Скануємо VIN номер. Ну. Є. І знову робимо фотографії. Все як минулого разу. Починаємо з одометра. Є. Ззаді, спереді, криша. Ключі, по-моєму, воно там просить. Так, фоточки всі, робимо додаткові. Рекомендую робити низ бампера. Спереду і ззаду. В програмах, де не просить от кришу фоткати, я фоткаю ще кришу обов'язково. Далі Inspection Complete. Попросити підпис. Машинку закриваємо. Знов три кнопки. Агент згідний, агент не згідний, агент не може підписати. How are you? Deliver a car. От він підписав. Complete. Inspection been prepared. От поки воно це загружається, старайтеся не закривати програму. От галочка, щоб появилася. Все, вертаємося назад. В цій програмі у нас більше нічого нема.
Вот так, все дуже просто і дуже зрозуміло. Нічого надзвичайно складного нема, просто будьте уважні. Дивлячись то відео, може здатися, що я душніла. Так і є. <laughs> Насправді ні, я не роблю прям кожну інспекцію настільки детально, але включайте голову. Якщо ви забираєте якусь розбиту стару машину, де яка вся побита по колу, ну, особо там смислу нема робити щось надзвичайне, все відмічати. Але якщо берете нову машину, а на ній одна царапина і неочевидна, ну, будьте добрі, позначте її. Сфотографуйте, щоб було видно, що вона там була до вас. Ваша безпека, ваші гроші. Возіть машини, будьте щасливими. Пока-пока.